Персональний бренд – це, ну, перше, це цінність, яку ти створюєш протягом свого життя, і це в ідеальному варіанті це таке поєднання між тим, хто ти є, як ти себе позиціонуєш і як тебе сприймають інші люди. І якщо ось вся ця органіка, вона складається в якийсь єдиний образ, тобто немає зон дискомфорту між цими трьома складовими, тобто те, ким ти себе сприймаєш і як ти себе доносиш світу, сприймається світом, оточенням, суспільством так само, або принаймні більш-менш так само, це є твоя, твій персональний бренд, те, над чим ти працюєш, воно працює. Якщо тут є розрив, умовно, між тим, хто ти є насправді, як ти себе позиціонуєш світу, а світ тебе сприймає в повний розрив, це, ну, насправді це теж персональний бренд, просто він не дуже гарнесенький, назвемо це так. Тобто персональний бренд – це твій образ, який ти створюєш, і за яким тебе можна ідентифікувати.